Дорогі друзі, вічне питання – батьки і діти. Часто ми, хто живе в ролі батьків, відчуваємо якусь зверхність до дітей. Типу ми вже дорослі, щось про це життя знаємо, якось в ньому розбираємося, і тому можемо або маємо якесь моральне право чомусь наших дітей вчити, щось їм пояснювати, розказувати, можливо, навіть їх карати в якійсь мірі за якісь їхні там нехороші вчинки і тому подібне. Треба сказати одну особливість, що діти приходять у наш світ чистими, незаплямованими, і ми це досконало спостерігаємо на прикладі немовлят, які приходять у наше життя, вони максимально щирі, відверті, вони дарують ніжність, чистоту, вони навіть більше того додають нам більше життя, ніж ми можемо їм запропонувати. І такий період недовготривалий, він тільки відбувається в дитинстві, коли дитина там ще не просить грошей, не, нічого від нас не вимагає, коли вона ще перебуває дитиною, вона навіть нам додає життя і додає нового сенсу взагалі сприйняття нашої історії. Але, на превеликий жаль, ми дорослі, батьки, близькі, хто оточують дитину, ми несемо в життя дитини не те, з чим вона приходить у наш світ, а несемо те, що диктують наші умови, наш соціум. І ви, можливо, скажете, та ні, там ми несемо тільки хороше, тому що ми хороші і тому подібне. Але якщо ми подивимося на дитячий світ і на світ дорослих людей, то це два різних світи. Проведемо просту таку паралель, що в дитячому світі ми не зустрінемо е, такого рівня злочинців, яких зустрічаємо в світі дорослих. Ми ніколи не побачимо, наприклад, там дитину, яка вживає алкоголь, сідає за кермо і е, вбиває насмерть інших людей. Ми ніколи не побачимо дітей, які займаються корупцією, е, ведуть війни, направляють ракети в життя мирного населення. Тобто ми не побачимо всього того серед дитячого світу, що притаманне нам, світові дорослих. Навіть більше того, ми не побачимо тої брехні, тої зради, тої, тої ненависті, яка притаманна нам, людям дорослим. І це дуже цікавий приклад, це дуже цікавий момент, тому що виходить так, що діти від нас мають вчитися життю, бо ми ж дорослі, ми ж в усьому розбираємося, але ми їх вчимо не життю, а вчимо всьому тому, як це життя зробити ускладненим, як його змарнувати, спустошити, спотворити і тому подібне. Тому, дорогі друзі, кожного разу, коли ми займаємо позицію батька, дорослого, та, там, матері, дідуся, бабу, бабусі, коли ми хочемо щось розказати, пояснити нашим дітям, найкращий спосіб – це наш життєвий приклад.
Тому що коли ми вдосконалюємо себе, своє життя, рівень свого сприйняття, мислення, знань, вмінь, коли ми відмовляємося від, від звичок шкідливих, коли ми дійсно кожного дня покращуємо свою історію, то тим самим ми впливаємо позитивно і на покращення життя наших дітей. Ось така особливість. І бажаю, щоб наше життя було досконалим, справжнім, наповненим, і все те, що ми робимо для наших дітей, щоб воно теж мало позитивне відображення у їхній подальшій історії.